Любі друзі Академії мільйонерів, ви знаєте, що в нас є одна з ключових фундаментальних цінностей – це наше з вами здоров'я. І саме прихильники Академії мільйонерів розділяють мої цінності в тому, що здоров'я ми маємо оберігати, ми маємо корисно харчуватись, психологічно турбуватись за наше здоров'я. І а, якраз в напрямку освітньому а, для мене нещодавно а, ну так, словами прописались певні цінності, з якими зараз хочу з вами поділитись. І так, є така цікава теорія трансерфінг реальності, називається, і а, в якій кажеться, що є безмежна кількість варіантів, і саме ми, особисто кожен із нас, з вами обирає, в якій реальності ми живемо. І от якраз те, що стосується нашої енергії, адже життя, бажання жити, бажання розвиватись пов'язано безпосередньо з енергією. Якщо ми робимо не те, що нам подобається, погодьтесь, що в житті цієї енергії нема. І цей період називається ще вигорання, коли нам нічого не хочеться, ми нічого не бажаємо робити, в нас творчості і наснаги на щось, на якісь подвиги вже зовсім не йде мова. Один з авторів цього підходу каже про те, що енергія дуже напряму пов'язана з харчуванням, що саме зашлакованість організму, як би то прикро не було, блокує наші внутрішні бажання, наше сприйняття Всесвіту, і саме тому зв'язок здоров'я напряму пов'язаний з тим, як ми реалізовуємось в цьому світі. Ну, до речі, мені ця теорія дуже імпонує тим, що так само і я вважаю, да, що коли здоров'я є, то є багато всього в житті, і те хочеться, і те хочеться. Але коли особистісне здоров'я підводить, згадайте себе, коли ви хворієте, погано себе почуваєте, а не дай Бог потрапляєте до лікарні, то, відповідно, вас вже ніщо не цікавить. І тому фундамент здоров'я, він дуже важливий. І ще одним цікавим таким відкриттям, саме в цьому трансерфінгу реальності для мене було, що є різні рівні харчових звичок, відповідно, які впливають на наш організм. Дуже велике значення відіграють маятники, да, як а, системи, які керують людьми, керують в тому сенсі, що люди є прихильниками певних систем, якась така сила, надсила над людиною, яка з одного боку людей об'єднує, а з іншого боку ними дирижує, так, щоб, не дай Бог, ця система з одного рівня не пішла в інший. І є певне протистояння між різними системами. І от якраз якщо ми беремо систему лікування і систему оздоровлення, виявляється, що ці дві системи абсолютно кардинально різні. Коли ми кажемо, що людина є прихильником маятнику оздоровлення, то в неї мозок, в неї вся психіка, вся енергія направлена на те, щоб вона харчувалась здоровими продуктами, обирала здорові продукти, підтримувала своє а, гарне самопочуття фізичною активністю, а, психологічно в неї в душі жила любов, да, і все, відповідно, в неї енергетично направлено на те, щоб вона жила довго, щасливо, да, оце довголіття в здоров'ї. І є інший маятник, це маятник хвороб, коли людина, потрапляючи в систему лікарень, в систему аптек, в систему «ой, болить, треба щось зробити», в систему «а полікуйте мене, я сам нічого не хочу робити, а я буду їсти все, що я захочу, а потім мене хтось полікує, хтось пожаліє, а я там виховував дітей, а тепер хай вони за мною турбуються». Да? Тобто ви розумієте, що акценти вроді би і там життєво, і там життєво, але акценти, на які звертають люди в різних маятниках, вони зовсім різні. І от якраз, якщо брати ідеальне харчування, яке якраз описується в цьому трансерфінгу і пов'язано з живими продуктами, чистою водою, зарядженою водою, да, от є <laughs> жива вода, да, а те, що пов'язане з продуктами а, максимально природними, сирими, а, горіхами, да, овочами, фруктами, невареними, те, що створено природою, а, і навіть є цілі, знову-таки, прихильники цього маятнику сироїдіння, роздільного харчування, голодування, то це для мене такий кардинальний, от чисто, ну, чистий варіант харчування. Посерединці щось таке, що люди начебто знають, поважають цю систему, да? Але от їм важко, вони, ну, не зовсім бажають, да, адже є смачненький, і навіщо це себе обмежувати в певних харчових звичках. Але все-таки більш схильні до а, здоров'я, довголіття, підтримувати здорового способу життя, да? А, але не так кардинально, так, що повністю голодувати, а, обмежити себе сирими продуктами лише виключно. Да? І от якраз в другому випадку, коли ти собі дозволяєш їсти смажене, варене, печене, да, щось таке а, ще нормальне, да, начебто, да, кажуть, що а, печене краще, ніж смажене, да, там, поменше жиру. От в такому сенсі, то тут якраз в допомогу дуже сильно і а, приходять біологічно активні добавки до харчування. Адже в сироїдінні, коли воно все начебто, да, а, ну, як на мене, хоча а, БАДи, да, саме натуральні БАДи, вони, впевнена, там а, також люди відкриті до них, особливо те, що стосується омега три, наприклад, да, певних мінералів, де їх взяти, да, якщо і сіль обмежувати, і цукор обмежувати, і різні продукти. І от якраз БАДи, вони є одним з компонентів здорового способу життя, здорового харчування. Ще й більше на біологічно активні добавки. Зокрема, от мені дуже імпонують і дуже допомагають в моєму особистому раціоні харчування продукція німецького виробника LR Health and Beauty. То вони ще більше на них треба звертати увагу, чим а, більше дозволяєш ти в своєму раціоні, а, начебто здорової домашньої їжі, але тим не менш вареної, готованої, да, обробленою а, теплотою, да, вареною, звичною, а, смачною. Да, хоча начебто а, можна і тут зберігати оцей а, принцип роздільного харчування, да, коли яйця, м'ясо і тісто або злакові між собою не змішуються, да, а, а вони поєднуються лише з а, овочами, да, між собою, розмежувати в часах прийому їжі, да, там, м'ясо за певний прийом їжі, да, а каші інший вже прийом їжі робити. І от якраз коли ви дозволяєте собі чим більше робити не зовсім ок, да, тобто з точки зору ферментування, перетравлення продуктів харчування, а саме ну, от, пельмені, да, равіолі, піца, сосиска в тісті, гамбургери, бургери і такого плану, що є не зовсім ок, але начебто, да, у вас є цінності жити довше, молодше, але ви собі, тим не менш, в раціоні це дозволяєте. От якраз протидіяти цьому процесу вам допоможуть біологічно активні добавки, зокрема мінерали ProBalance, які допомагають злужнювати організм, зокрема алоє, яке допомагає очищати організм, виробляти ферменти для перетравлення їжі, яка, знову-таки, свідомо або несвідомо ви її, нею харчуєтесь, і воно вам ну ніяк не може засвоюватись. І вже потім, коли ви робите свідомо, їсте ті продукти, які не варті харчування, да, кетчупи, майонези, чіпси, картоплю фрі некорисного способу приготування, там смажену картоплю, ну і таке інше, да, що начебто і смакує, а з іншого боку не зовсім ок. І вас потім починають переслідувати певні хвороби, то ви через оце неправильне, нездорове харчування ви переходите з моменту до наближаєтесь до маятнику лікування, коли ви відповідальність перекладаєте на руки лікарів, які вже будуть лікувати. Тобто, якщо сам ти не справився, да, то вже хтось інший за тебе потурбується. І оце для мене, чесно, було таким відкриттям, коли я для себе зрозуміла, що є певний еволюційний шлях. І біологічно активні добавки якраз А, і є оцим певним провідником, допомагаючим продуктом, який чим більше ти шкодиш своєму організму, тим більше ти маєш ними користуватись, да? І паралельно а, надбувати знання в сегменті здорового харчування, впроваджувати в свою родину. Якщо з цим складно, то, будь ласка, відкрийте себе до біологічно активних добавок, зокрема до алоє, до інших продуктів компанії L R Health and Beauty, яка саме з цією метою продукти і розробляє, да, щоб бути на межі здоров'я і допомагати тим людям, які не зовсім корисно дозволяють собі харчуватись. Ну, це така моя особиста точка зору. Якщо ви з нею погоджуєтесь, пишіть коментарі. Якщо ви з нею не погоджуєтесь, також пишіть коментарі, буде дуже цікаво почитати. І будьте мені здорові, особливо учасники Академії мільйонерів, адже ми з вами розвиваємо маятник довголіття, здоров'я і краси.